Так, сьогодні у нас M S I буде. Е, робимо пробіл. Знімаємо і, як завжди, одягаємо назад. Все для вас. Так, зараз трошки. Отак. Хай буде. Піддягаємо верхній кут тут. Підтягнули. Спочатку трошки, щоб зняти стабілізатор металевий. Оп, промазав. Оп, оп, тут вже кріплення зняли. Знімаємо стабілізатор. Так, все, ми від'єднали. Тобто ваша задача, у вас тут є металева скоба, від'єднати її і два механізми тут і тут пластикові. Ми все вже відклацнули. Ось так. Бачите, як кнопка без неї одразу вигибається пластик. Бо, ну, немає тієї жорсткості. Ось у нас тут все ціле. Бачите, тут такі ріжки подвійні і кишеньки, в які заходить механізм. Далі. Друга скоба верхня. І самі механізми. Знімаємо їх ось так. Оп. Перший. Другий. Сьогодні бачив такий Франкенштейн. Хтось зібрав пробіл. Не було ні стабілізаторів цих металевих, е, отаких. Не було тут нічого металевого, тобто гола кнопка без оцих пластикових механізмів. І людина, щоб їх не купувати, не міняти, або вона не знала, що їх можна може купити, я не знаю, або зажила грошей. Поставили сюди мембрану і сюди мембрану, і все це на суперклей зібрали. Тому буває і таке. Тобто на пробілі мембрана стоїть тільки посередині, принаймні на цій моделі і на більшості. Все, одягаємо все назад, в зворотньому порядку. Зараз спробую трохи отак світло вимкну, щоб було краще видно. Е, гачки перевіряємо, як завжди. Ось тут у нас один гачок, другий гачок, і тут. Отак вони збоку виглядають. І вони завжди під прямим таким кутом, тобто перпендикулярно основі. Бо буває там у людей, вони вже розгорнуті чомусь, не знаю, що там з ними робили, і люди намагаються ставити туди механізми, вони не встановлюються. Бо розмір вже не співпадає. Все, поїхали. Одягаємо. Беремо, одягаємо спочатку на верхні гачки і дотискаємо. Все, дуже легко. То те саме, одягаємо на верхні гачки і дотискаємо. Буває, дивіться, ось якщо взяти на цій моделі і спробувати натягнути нижні і потім верхні дотискати, вони не дотискаються. Е, на різних моделях е, по-різному буває. Чому? Бо тут верхні гачки мають більшу глибину заходу, а нижні меншу. Тобто ви спочатку одягаєте там, де заходить більше, і дотискаєте. Тому, якщо ви там будете робити іншу модель, а брати цю інструкцію, то ви мусите собі подивитися. Якщо вона у вас не йде, то щось не так, то треба трохи щось змінити. Тобто поміняти, навпаки, надягнути низ і спробувати верх. Поїхали. Далі. Механізм одягнуті. Беремо стабілізатор, цей брекет металевий, скоба, хто там як його хоче називає. Одягаємо ось так. От. Трохи відцентрували і догори підтягнули. Так принаймні одягаю я. Вже багато років. Так. Одягаємо внизу, ось, все, надягнули. Тепер наша задача. Е, оці місця надягнути ось сюди. Тобто ми беремо, нахиляємо кнопку, так у нас тут є люфт, ми так трохи собі раз-раз похитали, ось, надягнулось, я так відчуваю вже пальцями. І потихонечку дотискаємо, потрішки. Все. У нас заклацнулись і механізми вгорі, ось тут, і оця скоба П-образна. І кнопка працює, ось, бачите, повністю вона відпрацьовує як треба.